Він точно все провалить, бо говорити і робити абсолютно різні речі, і ми це бачимо по команді Зеленського. Загальний стабільно високий рівень корупції у державі, який, вочевидь, отримав центр координації у вигляді Офісу президента України. Наступна Верховна Рада не досиділа до п'ятирічного терміну, оскільки президент Зеленський тоді, порушуючи Конституцію, розпустив вищий державний орган парламентсько-президентської республіки.
Я розпускаю Верховну Раду восьмого скликання.
Щиро вітаю вас, пані та панове, з вами знову Дмитро Чекалкин та наша щотижнева інформаційно-розважальна програма «САУНДЧЕК». За традицією розпочну з цитати нашого старого приятеля, царя Соломона, яка еклезіаста «Нагід хасер твунот верав машакот, соне беца яарих ямим». Князь недоумок множить утиски, а хто ж здирництва ненавидить, того дні продовжаться. Але, на жаль, це якраз той випадок, коли я маю посперечатися з царем Соломоном, оскільки рекорд перебування при владі нашого вищого державного органу Верховної Ради належить якраз тим, хто стали абсолютними рекордсменами по здирництву, жадібності і зажерливості. Вони прийшли так прибарахліться, щоб внукам хватило, тобто прийшли грабувати цю країну, набивати кишені собі та своїм ляльководам на Банковій. Перші чотири скликання українського парламенту тривали по 4 роки, тоді діяло ще положення радянської конституції. П'яте скликання перервалося через 1,5 роки через парламентську кризу до зеленої монобільшості. Єдиним випадком, коли термін діяльності Верховної Ради співпадав з п'ятирічним конституційним терміном, це була ганебна регіоналівська рада, яка забруднилася рекордною кількістю так званих тітушок та прийняттям ганебних харківських угод. Наступна Верховна Рада не досиділа до п'ятирічного терміну, оскільки президент Зеленський тоді, порушуючи Конституцію, розпустив вищий державний орган парламентсько-президентської республіки.
Я розпускаю Верховну Раду восьмого скликання.
Ну і нещодавно так звана монопошесть чи монобільшість, чи монозброд, вони вже побили абсолютний рекорд, перебуваючи при владі більше 6 років. І хоча найвеличніший лідер цієї монобільшості продовжує збирати оплески в європейських столицях, аналітичні центри і розвідувальні служби західних країн дають невтішні оцінки правлінню цього зеленого шапітолі. Нещодавно стала доступною частина документу, під яким стоять підписи голови Агенції національної безпеки, директорів нацрозвідок і ЦРУ США, в частині, де йде мова про можливість України виграти війну проти Російської Федерації.
Документ розділений на чотири головні частини. Перша з них – це внутрішньополітичні проблеми України. Нагадаю головні тези цього документу. Перше – слабке, часом вкрай слабке стратегічне планування на всіх рівнях української виконавчої влади, яке не дозволяє Україні завчасно реагувати на очевидні перспективи загрози з боку Російської Федерації. Друге – слабкий професійний рівень підготовки кадрового складу, як вищого керівництва країни, так і всієї виконавчої вертикалі. Третє – слабка виконавча дисципліна на всіх рівнях, яка не дозволяє вчасно, а іноді й не дозволяє взагалі втілювати заплановані органами виконавчої влади рішення. Четверте. Загальний стабільно високий рівень корупції у державі, який, вочевидь, отримав центр координації у вигляді Офісу президента України. П'яте. Небажання приймати та пов'язане з ним постійне зволікання з прийняттям непопулярних, проте життєво необхідних рішень для забезпечення обороноздатності й довготривалої стійкості України, що призводить до хронічної втрати ініціативи України у протистоянні з Російською Федерацією. Шосте. Слабка інформаційна політика, яку проводить влада України, яка залишилась на рівні 22-го року. Сьоме. Практична відсутність діалогу влади з громадянським суспільством, що призводить до зростаючої відірваності її від потреб і запитів населення. Восьме. Практична відсутність роботи кадрового ліфта в усій владній вертикалі. Слабо, а то й погано підготовлений професійно кадровий склад у ній майже не оновлюється, натомість переміщується по посадах. Наступний підрозділ – зовнішньополітичні проблеми України. Перше. Украй надмірна централізація у сфері переговорних процесів усіх рівнів, яка фактично призводить до ситуації, коли будь-які життєво важливі переговори, як і переговори другорядні, врешті-решт замикаються на особі президента України, який разом з ближнім оточенням втручається в проблеми, які апріорі не повинні стосуватися їхньої участі. Друге. Нівелювання ролі МЗС, яке перетворилося на технічний придаток Офісу президента України. Третє. Погана професійна підготовка ключових довірених посадовців президента України, яким той делегує свої переговорні повноваження, в першу чергу Умєров та Єрмак. Четверте. Відсутність у МЗС впливових інституцій, які б займалися профільним вивченням напрямків можливих у майбутньому переговорів та особливості персоналій, з якими такі переговори повинні проводитися. Це призводить до неякісної підготовки і, як правило, до невдач в переговорних процесах, особливо з країнами глобального півдня. П'яте. Незрозуміла кадрова логіка вищого керівництва України при призначенні на посади в дипломатичному корпусі, яка, вочевидь, не направлена на призначення на ключові посади достатньо підготовлених кар'єрних дипломатів, проте орієнтована на сумнівні призначення осіб, які мають протекцію з боку Офісу президента та особисто президента України.
Шосте. Слабка маневровість президента України як вищого перемовника від імені держави. Він украй важко змінює своє амплуа, не пристосовуючись до особливостей характеру співрозмовника та його манери ведення переговорів. Відтак це все частіше призводить до непорозумінь у його спілкуванні з представниками світового бізнесу і політикуму. Нещодавно українська газета «Ратуша» взяла інтерв'ю у британського військового експерта Глена Гранта. Він входить до п'ятірки тих, котрі ще у 18-му році заявляли, що Росія неминуче нападе на Україну саме в 22-му. Йому, на жаль, тоді не повірили. Ось декілька уривків з його інтерв'ю. Найголовніша причина: керівництво вашої країни не живе війною. Так, багато поїздок, розмов, імітацій, угод, аплодисментів, самозамилування і бутафорії, але відчуття того, що війною хтось переймається, особисто у мене нема. Друге, і це головне, в мене склалося відчуття, що дехто з керівників України напряму працює на Росію. Мої компетентні друзі впевнені, що пан Зеленський хоче перемогти і не є тупою людиною. Багато речей, які він робив до війни, демонструють, що перед нами вже досвідчений менеджер, який певні речі робить досить добре. І тим більше дивно, що багато його нинішніх рішень є цілком нераціональними, непродуманими і відверто шкідницькими. Він, як президент держави, не підписав багато потрібних законів у військовій галузі і в мобілізаційних справах. Провалений закон про омбудсмена, він чомусь не усунув некомпетентних генералів і корумпованих друзів. Ці речі є цілком нелогічними і викликають масу обґрунтованих підозр у компетентних людей. Можливо, Путін має компромат на Зеленського, аналогічний тому, який він, очевидно, має і на Дональда Трампа. Президент Зеленський не має внутрішньої впевненості в собі, щоб приймати важливі непопулярні рішення. І тому він всі ці проблеми скидає на плечі Єрмака і Сирського. Сирський підтримує в армії дисципліну і відповідає за військові провали, Єрмак відповідає за зовнішньополітичні невдачі. Сьогодні багатьом зрозуміло, що і на здачу території ваш президент не йде не через патріотизм, а тому, що він розуміє, народ цього не допустить. В разі такого капітулянського рішення жодного доозброєння України з боку США очікувати не варто, а ЗСУ почне колапсувати аби бунтувати. А можливо, запитує кореспондент, це все лише через звичайну некомпетентність? Не думаю. Я в цьому не переконаний. Погодьтесь, коли це стосується безпеки країни, за яку ти відповідаєш, то ти з часом вникаєш у найменші нюанси, бо розумієш, що за твоїм рішенням стоїть цілісність твоєї держави і життя людей. За умови, якщо ти справді зацікавлений осягнути елементарне. Нумо говорити серйозно, мобілізаційні ресурси РФ і України є непорівнюваними. Навіть за співвідношення втрат 4 до 1 РФ втрачає в наступі більше бійців, ніж Україна в обороні. Мобілізаційний ресурс України вичерпується. В хід вже пішли абсолютно прораховані ворогом залучення на фронт наших ув'язнених і найманців з Колумбії. Але це не є вирішенням питання. Не забуваймо, що в заначці у Путіна ще є прекрасно підготовлені бійці диктатора Північної Кореї, котрі добре показали себе на Курщині. Якщо тоді їх було 10 тисяч, то нині Росія заявляє, що готова залучити вже понад 200 тисяч таких бійців. Що ви, як досвідчений офіцер, порадите робити в цій ситуації українському військовому керівництву? І що, на вашу думку, мав би робити Трамп і країни Європи, якщо поява багатотисячного війська Кореї стане реальністю? Почну з Північної Кореї. Якщо в Україні з'являться підрозділи з Північної Кореї, то і Трамп, і європейці все, що зможуть, то це надати більше сучасної зброї і коштів Україні. Жодного бійця ні американці, ні Європа поки не збираються давати. Це аксіома. Тепер щодо ресурсів, які є в Україні. Я вважаю, що головна проблема – невміння правильно розпоряджатись наявними людськими ресурсами. Скажіть, сьогодні в тилових підрозділах в Україні більше 700 тисяч бійців, так? То де ротація особового складу? Вони ж можливі, безсумнівно. Чому немає твердої ротаційної системи в поліції? Відвоював 3 місяці заміна, маса поліцейських і військових офіцерів, які пішли на пенсію в 45 років, є цілком придатними для бойових дій, адже саме для цього їх і навчали. Однак я не бачу особливого бажання української влади ухвалювати непопулярний закон, що залучить цих людей до ЗСУ. Чому? Багато чоловічих професій, які нині підпадають під бронювання, можуть виконувати жінки. Теж ніхто не заперечує. То чому на це нема політичної волі? Ви знаєте, що у нас в Лондоні під час Другої світової війни багато посад в зенітних розрахунках обіймали жінки. Це я маю на увазі групи ППО, які масово виїжджають на полювання за шахедами в Україні. Повно здорових і сильних чоловіків є в метро Києва і на вулицях Львова. Сотні тисячі, невже всі вони мають бронювання чи є невиліковно хворими? Дії ТЦК – яскрава ознака провалу мобілізації. Вони є наслідком проблеми мобілізації, а не причиною. Будь-яке реформування цієї скомпрометованої структури є неефективним. Це як на стару машину ставити нові колеса. Цей рекрутинговий центр треба вивести з підпорядкування командування сухопутних сил, яке і так перенавантажене навчаннями та бойовими операціями. Потрібне окреме командування для ТЦК чи навіть підпорядкування його, скажімо, Міністерству юстиції. А вже після цього можна проводити продумані та поступові реформи. Хто для вас сьогодні є Валерій Залужний, запитує кореспондент. Військовий аналітик, письменник, дипломат. Які плюси і мінуси в його діяльності ви би зазначили? Він є чудовим дипломатом, прогресує як аналітик. Він наразі не знає всіх факторів, але швидко цього вчиться. Це чудовий оратор і комунікатор, британці з задоволенням ходять на зустрічі з ним. Залужний повинен мати дуже хорошу команду, якщо він колись захоче піти в політику. Але, як написала Guardian, він має стати цивільним. Бо якщо він піде в політику лише зі своїми генералами, він точно все провалить. Бо говорити і робити абсолютно різні речі, і ми це бачимо по команді Зеленського.
Тож, панове, не втрачаємо пильності та оптимізму ні на крок. Тримаємо стрій, усмішки ширше, а порох сухим. До нових, сподіваюсь, цікавих зустрічей в ефірі. Бережіть себе та Україну.